Робить. О! Вона вкрала його штани. Сюди, сорочку. Не тирь! Та не там, бери тут!
السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، إيه السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان.
Усім привіт, з вами Amurka, і сьогодні ми розпочинаємо новий летсплей по Clothing Store Simulator. Як я зрозуміла, це симулятор бутіку. Кожна дівчина колись та думала відкрити свій бутік, fashion, мода, oh yeah. Що ж, давайте вже починати. Насправді, покопавшись в налаштуваннях, мені спочатку здалося, що все перекладено через штучний інтелект. Музика зроблена через штучний інтелект, картинки, обкладинки зроблені через штучний інтелект. Чомусь я відчуваю цей... цей присмак халтури. Ласкаво просимо, ви робите перший крок на своєму шляху від маленького магазину до найважливішого центру моди в місті. Купіть кілька продуктів, заповніть ряди та почніть продавати. Ваші продажні ціни повинні бути збалансованими. Піклуйтеся про своїх клієнтів, збільшуйте продажі, вдосконалюйте свій магазин. Не збанкрутуйте, наполегливо працюйте і веселіться. Ой, щось якась важка сенса, чекайте, я її трішки зміню. Наша крамниця називається «Симулятор бутіку», я зрозуміла. Давайте це е, назвемо Амур Бутік. Таке є? Є така фірма взагалі Амур? Ну, сподіваємось, що ні. Оптовик, продукти, менеджер магазину, робітники. Боже, я бачу цей штучний інтелект. Як не соромно халтурити. Так, що нам потрібно? Нам потрібно. У нас лише тисяча, не знаю, яка валюта, тисяча амурок. У нас тільки тисяча амурок. І ми можемо придбати меблі, бренди. Ну, давайте... А, це оптом. Ось так. І додати в кошик ось так. Ми можемо собі його дозволити. Є! Залишились, правда, майже ні з чим. Привіт! Е, ти нормальний! Залишив мої речі. Капець, як труси якісь. Бігом, бігом, бігом. У, яка краса! Викинув мої речі просто так. А в мене вже нема місця. Те скинути. Ви... Ба! В майбутньому ми будемо робити так з грошима. Це лише питання часу. Так, це там конкуренти якісь, так. Е, а ось іще один. І розміщу їх поки... Так, що далі робити? А, нам треба встановити ціну з комп'ютера. Бляха, як я легко плутаюся в управлінні цьому дурному. Затвердити. Відкрити свій магазин зараз. А, ось. Я готова, Нью-Йорк Сіті, получати нові... Оу, новий... Е, вибачте, це жіночий магазин, ви навряд чи щось тобі, собі там знайдете. Чекайте, ви не можете.
Гаразд, якщо ми в Нью-Йорку, значить, е, ні в кого немає. А можливо, він свої жі... Навіщо вам дві сукні однакових? Можливо, він... Я хотіла сказати, можливо, він своїй жінці її придбає. Хоче придбати. Складіть продукти в сумку. Будь ласка, приходьте ще. А, ось. Вітаю, тепер ти знаєш, що робити. Вас чекає захоплююча пригода в гламурному світі моди. Подивимося, чи зможете ви перетворити свій магазин на центр моди міста. Так, ем, ось і ось. Чому всі купляють, я не знаю, чому всі купляють лише сукні? Подивіться, тут же є купа іншого. Хіба вам не подобається? Немає кабінки в магазині, я більше ніколи сюди не прийду. <gasps> Ах ти, я думаю, пора, мабуть, це був натяк, щоб купити меблі. Кабінку, думаю, додати в кошик. І ще, мабуть, декілька, декілька поличок. І як їх... А, зараз вони прийдуть і викинуть мені. Ой, вибачте, вибачте, зараз все зроблю. Будь-який каприз за ваші гроші, ви це знаєте прекрасно, так. Як його... Ой-ой-ой, як його розпакувати? Е, продати... Режим, відкрити коробку F. А можна трішки рівніше? Як рівніше? Обертати. А, ось так. Ось. Ой, вибачте, вибачте. Ой, тут немає нічого. Елегантна жінка, сорочка цього товару немає наявності. О, Боже. Купити добрячу кількість, щоб вони потім не плакали. Господи, я не встигаю. Так, е, тримайте, тримайте, тримайте. Чому всім подобається ця сорочка? Я не розумію. А куди? А що? А, кабінка, кабінка, точно. Нам треба кабінку поставити, бо той уже злився. Е, де вхід, де вихід? Ось вхід. Проходьте, не соромтесь. Ну, помаленьку заповнюємо наш магазинчик, непогано так-то. Приходьте, у нас якраз для вас свіжі сорочечки будь-якого розміру, вам до лиця, вам червоний підходить. А, ще одну? І ще одну. Три сорочки. Дивіться, вже до нас люди сходяться, значить, ми не такі вже й погані. Цікаво, хто займається рекламою? Бог? Добрий день. Так, потрібно закупитися. А я таки не зрозуміла, куди класти ці. Бляха, що ви наробили? Хто це зробив з моїми сукнями? Не маєте права. У вас сьогодні такі гарні гроші. Натисніть N, щоб почати новий день. Хух, не вдалося знайти продукти чотири, мінус чотири. Так, щоденне вдосконалення, загальний обсяг вісімсот доларів, але витрати тисячу. Нічого страшного. Це лише перший день. Завжди в перші дні було тяжко. Перший місяць завжди тяжко того, що треба самих себе окупити, а потім уже почнемо йти в плюс. Я хочу меблі. Ні, оцю штуку. Чому я не можу?
Чому я не можу мати її ще? А, я думаю, треба придбати на всяк випадок дві кабінки, щоб потім на нас не йшли жалоби знову. Купляємо ще одну кабінку, продаємо прекрасний товар. Давайте, давайте швидесенько. Тунь-тунь-тунь. Все, удачі. Ну, а ось, постійно забуваю. Е, ось так. О, ідеально. Мій перфекціоніст просто радіє. Хоча оці дві штуки, нічого страшного. Чекаємо, поки нам будуть доступні полички. Боже, я така стаю популярна. Ви не уявляєте, пора робити деякі нові замовлення. Що дивишся? А поки ви там обираєте, я поки нові повішу. Ой, я не, при... не пролажу вже. Я то вже не пролажу для своїх костюмів. Головне, щоб ви влізали і віддавали мені все, що у вас є. Слухайте, я прямо відчуваю себе реальним торгашем.
السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان، ايه السبايدر مان خرب الدنيا يا جدعان.
Купляйте, не соромтесь. Не соромтесь віддавати мені свої гроші. Чесно кажучи, я трішки відчуваю себе паном Крабсом з Губки Боба. О, другий рівень. Я ж уже можу поставити поличку для звичайних речей. Так, нарешті, боже. В принципі, ми дуже добре справляємось. Я прямо собою дуже задоволена. Е, думаю, поставити його десь, е, можливо, сюди. Не знаю, куди його поставити, щоб було нормально. Можливо, сюди краще. Е, ось так. Ой, бляха, не тою стороною. Можна його якось перемістити ще раз? Ось так. Супер. Це я можу тепер повішати? О, нарешті, невже? Бляха, треба ще одну. Нам не вистачає на всю колекцію блузок. Давайте ще замовимо одну. О, ви такі швидкі, містере. Так, <clears throat> дякую, дякую. Так, ну звісно ж, Н, щоб почати перший день. Ні, чекайте, чекайте, я маю, маю ось це налагодити і все буде добре. Е, ще ось це, ось це, ось це. Йдемо сюди. Супер. А ми можемо покласти вниз спідниці? Це було б дуже логічно, якби ми могли би. Бляха, серйозно, не можемо. А хто це порозкидував мої сукні? Що за дебіл? Ходять, розкидують. Ну не нравиться, то поклади на місце. Пігнали. Скільки сьогодні? О, тисячу, при тому, що витрат менше. Супер. А ні, чекайте, вісімсот шістдесят. Ну, коротше, плюс сто двадцять п'ять. Слава Богу. Відкриваємося. Нам потрібно подивитися, скільки ще бувають, які ще інші бувають меблі. Я не розумію, куди спідниці ставити? І ось це сюди, того, що сукні кінчаються. До речі, чому ми не купляємо ніякого чоловічого одягу? Всі купляють своїм жінкам? А може, цей чолов'яга приходить додому, одягається в цю сукню і не буде говорити, що він робить далі.
Виходимо. Я відчуваю, що я стану найкращою дизайнеркою Нью-Йорка. Амур Стор ніколи не розчаровує. Приходьте до мене в гості. В принципі, що це таке? Що це за калюжа? Я її можу прибрати? Ні. Це чисто декор. Тяжко бути перфекціоністкою. Елеганца, жінка спідниці цього товару немає в наявності. А де мені її покласти? Ви мені скажіть. О, вона ще й обирає, вона ще й думає, вона вміє думати. Вау! Чи може через те, що вже там інший вид сукні, воно мені не дає туди його повішати? Давайте поекспериментуємо. В будь-якому випадку мені потрібно більше. Це вважається за сукню, я тільки що побачила. І... О, працює! Все-таки так треба було. От, блін. Не додумалася, що потрібно було, може, окремо для цього стенд. Та ондо він є, могла би вже повернутися і подивитися. О, дивіться, новий баланс. Бачите, ми кожен день ростемо. Так, треба закупити цієї червоної сукні, придбати ще один стенд, заповнити ось це. Тирин-тирин. А, до речі, стенд же ж там. Бляха, переплутала трішки. Ну нічого, зробимо все по феншую. А в цій грі взагалі можливо збанкрутувати? Мені просто цікаво. Ми будемо, коротше, ті речі, які на склад, класти сюди. Потім, у випадку, якщо нам треба все заповнити, у нас все під рукою. Взагалі, безпечно викидати сюди наші речі, ще й в брудну калюжу. Так, походу, треба щось робити нове. У мене вже третій рівень. Що мені дано для третього рівня? А, манекени! Ем, у нас є лише людина, жінка, хлопчик, дівчина. Такого поняття, як чоловік, не існує, я так розумію. Повна версія. А, тільки в повній версії можна з робітниками. Якщо вам сподобається моє проходження в цю гру, пишіть коментарі, ставте лайк, і тоді я зніму гру в повній версії. Так, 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 ось. Будь ласка. Це п'єдестал для манекену, я так розумію. І поличка. Я не знаю для чого, але я її куплю. В принципі, я так і роблю в житті покупки. Не питайте. Ходу можемо поставити її сюди. Можливо, це для майбутнього... А, ні, це не поличка, це п'єдестал. Я забула. А, ось поличка. А, ні, це ще один п'єдестал. Покладемо її сюди. Я думаю... Блін, ні. Чекайте, я маю все налаштувати. О, ось так, думаю. Потім. А, це ще одна, не знаю, поличка. Так, є. Подивіться, як ми потроху заповнюємо наш магазинчик. Так, я так розумію, треба на неї одягти якийсь одяг, так? Наприклад, там одягнемо спідничку. Так, це працює. Ну, красотка. Просто, якби я її побачила, я б, звісно, сюди б залетіла одразу придбати щось собі. І так, скільки ми сьогодні всього зробили? Менше того, що ми накупляли нових меблів, але нічого страшного, ми з вами не збанкрутуємо. Ну і де мої клієнти? Я для кого старалася? А, я забула табличку ввімкнути. <laughs> Я чекаю на нових клієнтів.
Чекаю на ваші мільйони. Так, що у мене там по меблям новеньким? Нічого поки що, так, бренди. А, я можу бренд якийсь. Людина штани, людина толстовка, людина футболка. Тоді чекаю на якусь покупку, і я придбаю новий бренд виходить. Круто! Добрий день. Давайте свої гроші, і я придбаю вам нових товарів, за які ви знову дасте мені гроші. Так, бренди. Ну, давайте. А, це я, виходить, тільки бренд придбала, і в мене з'явилися нові речі. Ну, супер! Треба для чоловіків щось придбати. У мене є сто п'ятдесят, я можу придбати штани. Будь ласка, але все одно я он до штани якби придбала для клієнтів, а вони все одно одягають спідниці. Ну, ах, фіг поймеш цих клієнтів. Так, мені це дуже-дуже подобається. Що? Це завжди тут було? Так, у мене вже четвертий рівень. Що я можу зробити? Я можу придбати новий тре... А, я можу придбати... А, пуфік! Придбаю пуфік, два вазончики, щоб було приємно, в принципі, знаходитися тут. І ось сюди один вазончик. Ай, гарно. Потім ми візьмемо пуфіки, щоб наш... все нашим клієнтам, щоб вони присіли. Ось тут. Так, чекайте, я не встигаю. Ну, трішки тяжче стає, того що клієнтів все більше, е, товару також все більше. Хай вже ці три... Ні, вони майже дійшли. <laughs> Тупий час. Потім у нас червоні якісь сорочки, які не дуже і скуповують чомусь. Видно, не модно в червоних сорочках ходити. А що вона, що вона робить? <gasps> Вона вкрала його штани! Ти не могла їх взяти тут! Я в шоці з вас. Ого, Едвард Каллен, це ти? Капець ти набрав речей. Якщо це, давайте так, відсилка на сутінки. То був Едвард Каллен, це Джейкоб. Нам залишилось знайти нашу Беллу. Де наша Белла? Ось вона! Белла! Всі персонажі сутінків скуповуються в нас. Чому викидають мій дорогоцінний, прекрасний одяг, який я сама своїми руками потіла, шила? Ідуть до мене, ніби вони збираються не придбати у мене одяг, а мене набити. Ти куди став своїми культяпками? Блін, ну знову один чувак хотів, прям буквально от прям міліметр його ступні була тут, і він повернувся назад. Ну що ж це таке? До речі, п'ятий рівень, що я можу зробити? У-у-у, подивіться, реально. Чекаю на свої мега круті товари. Почнімо з полички. Поставимо її, наприклад, щоб нікому не мішала, ось сюди. Ну, так буває ж в цих магазинах. Чи я помиляюся? О, Я потім вам розкажу, що цей знак для мене значить. Дивіться на них. Дивіться на них! У мене нема слів. А гарно виглядає, коли я його вже оформила, чи не так? Подобається, так, правда? А для вас закуплялися. Е, нічого не взяла. І все одно купляють ці... Оці... Я купляю, стараюсь, шукаю бренди, а вони купляють те, що було з самого початку. Диви, не тирь! Та не там, бери тут! А, який добрий день, щоб отримувати гроші. В принципі, як і будь-який інший. Диви на нього! Я вже схожа більше на реального консультанта, так? Мабуть, реальні консультанти, мені цікаво, вони реально відчувають те саме, що і я. Вони думають... Ой, господи. Тут, тут, тут. А, перший... Ой, який, який вихований спочатку пропустив дівчину. Скільки на сьогодні? Ого! Ми вже сьогодні настільки підвищилися. Супер! Так, спідниці сюди. Сюди. Сорочку. Де сорочка? Була ж тут. Не поняла. Тут була сорочка. Джейкобе, що ти на сьогодні собі обрав? О, широкі штани. Мабуть, сьогодні повнолуння, так? І Едвард сюди приходить. Не сумнівалася, що червоний твій улюблений колір. П'ять тисяч! Наші перші п'ять тисяч. І ми ніфіга не збанкрутували. Цікаво. І... Так, е, новий баланс чотири дев'ятсот. Блін, ну писали ж п'ять тисяч. Що ж, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося моє проходження в цю дивну, але дуже залипаючу гру, наступний раз я зніму продовження, але вже в повну гру, оскільки це був лише пролог. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами побачимось наступного разу. Всім па-па!